А, нормально? Як це проходило раніше, я хочу <laughs> вона тепла, можна трошки постояти. Але, знаєте, зазвичай е, у нас співалися пісні, було, було багато, ну, тих, хто приймає хрещення, але у нас церква маленька, тому ми будемо, хто хоче, той і приймає хрещення. Так? Тому у нас може бути навіть одна людина, якщо ви захочете, ви зможете це зробити. Оля пройшла таку серйозну підготовку з Людою, хто, хто хоче перевірити, можете запитати у Люди, але я знаю, що Оля точно знає Бога і вже довгий час. І тому ми зараз будемо її хрестити. Да? Я теж переживаю, тому я трошки, знаєте, відтягую цей момент. От, але я попросив би Дениса, щоб він був з цієї сторони. Бо я щось... Оля, якщо тобі буде зручно, сядь, добре, і ми... І ти можеш е, ноги вперед. Да, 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 да. І поклади отак руки. Як буде зручно просто. І довірся нам, добре? Е, так.
Туда, чуть-чуть туда подвиньте.
Все добре, все не... Ага. Да, да, так. Е, дорога сестра Оля, чи віриш ти в Ісуса Христа, триєдиного Бога, Отця і Сина і Духа Святого? Чи віриш ти в те, що Ісус Христос є твій Господь, Він врятував тебе від гріхів?
Я вірю в Ісуса Христа і вірю, що Він врятував мене від гріхів і Він мій Господь.
Амінь. Дорога сестра Оля, по вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Амінь.
Трошки, трошки вдарив. Нормально? Да, да.